Зокрема. Пане Миколо, ще одне питання таке, можливо, вже під завершення. <clears throat> Було недавно інтерв'ю Володимира Зеленського, досить таки нашумівше, а нашумівше воно є головним чином через те, що сам Зеленський вжив там кілька обсценних слів. Можливо, вони були виправдані. Можливо. Я не заперечую. Але йдеться про сам факт того, чи може Володимир Зеленський, забрав прізвище, але чи може президент вживати обсценну лексику, ну, скажімо, незалежно від контексту, чи може залежно від контексту?
Ну, ви знаєте, якщо, напевно, судити по мірках стандартної класичної дипломатії, то напевно, що ні. Але ми розуміємо, що Україна зараз трошки специфічній ситуації, тобто ситуація нестандартна, дипломатія нестандартна, підходи нестандартні. Зрештою, ми бачимо, що з тією стандартною дипломатією, коли, знаєте, думаєш одне, а говориш зовсім інше, і десь завуальовано, приховано то, що думаєш, пробуєш донести приховано і не впевнений, що зрозуміють. Ну, напевно, ця дипломатія не завжди спрацьовує, і у випадку України ми бачимо, що далеко не завжди спрацьовує. Оті класичні стурбованості ООН, західного світу, багатьох дипломатичних служб, міжнародних інституцій, вони вже стали таким певним кліше і індикатором, скажімо, ото занепаду тої класичної дипломатії. Ну і якщо з такої позиції розглядати, ну то можливо десь і є в цьому певні виправдання, тим більше, що ми вже маємо пам'ятати, що Володимир Зеленський є тим главою держави, який за період свого президентства зламав дуже багато таких шаблонів і стереотипів класичної дипломатії, починаючи від одягу, так, коли традиційно глави держав дипломати там їздять в дрес-коді, в піджаках, в костюмах і так далі, в сорочках і галстуках, він одягається трошки по-іншому. Він, ми пам'ятаємо, мав такі доволі прямолінійні і відверті виступи, наприклад, там за трибуною ООН, чи в інших випадках, коли він, ну це його певний стиль, коли він не завуальовує якісь, скажімо, речі, не дає їх дипломатично приховано, а говорить прямо, говорить відверто, говорить так, як то кажуть, щоб було все зрозуміло і розставлено по полочках. Чи має це право на існування? Має. Чи має це право, можливо, це буде колись якийсь новий стиль чи напрям дипломатії.
Ну, стосовно нецензурних слів певних, ну, тут вже питання набагато дискусійніше, мені важко судити. Ну, очевидно, що це, я кажу, це фактор самого Зеленського і самої ситуації, в якій є зараз Україна, коли ті всі певні речі і події є наболілі, тому що, ну, давайте говорити відверто, для середньостатистичного українця незрозуміло, чому ООН поводить себе так, чому НАТО настільки нерішуче, чому нема політичної волі західного світу на те, щоб дотиснути Росію і поставити на місце. Ну і коли, звичайно, хочеться охарактеризувати ту ж саму політику санкцій, яка, як ми розуміємо, є далека від такої, якою могла би бути, ну то деколи, на жаль, нецензурні слова на язик і десь спадають, і на думку спадають. Ну, не мені судити, це, скажімо так, це не типово, це не вписується в класичну парадигму дипломатії, але, можливо, в тій ситуації, в якій зараз Україна, і може дати той ефект, якого не дає класична дипломатія.
Ну, я дивлюся, що мої глядачі різко є проти того всього. Я допустив опитування, і там поза 80% є різко проти. Тобто,
Ну, очевидно, ми маємо розуміти, я теж не є прихильником такої дипломатії, але особливо, якщо тут йдеться про нецензурні слова, але я тут швидше, ну, думаю, що ми тут маємо розуміти, що тут десь адреса, ну, тобто питання в тому, ну, почнемо з того, що це ж не були дипломатичні переговори, так, це ж не були якісь офіційні зустрічі чи виступи там в рамках ООН чи ще десь інше. Це було інтерв'ю.
але публічні.
Так, тобто це було, ну, річ публічна, ну, там була, скажімо, це було інтерв'ю, але це не було наскільки там дипломатично публічно, та, тобто це було інтерв'ю, де, можливо, якась така просто бесіда по душах, де Володимир Зеленський десь там з передсердя в емоціях казав фактично те, що десь і насправді в багатьох на язиках вертиться. І очевидно, що адресат теж був не офіційні структури, там ООН, не лідери країн, а очевидно, це інтерв'ю мало на меті донести певну інформацію там до звичайних громадян України, Америки, Європи, яким теж, можливо, десь надоїла вже оця нерішучість, ця російська така, знаєте, агресивна зухвалість і так далі, які десь, можливо, саме отакі емоційні нестандартні слова сприймали по-іншому. Тому десь, якщо під таким ракурсом подивитися, ну, то не все так страшно і, може, не типово, як би могло здаватися. Хоча, звичайно, загалом я за те, щоб все-таки, ну, десь більш, скажімо, таких класичних форматах такі дискусії вести.
Тобто для перекладачів це було проблемою чи ні, на вашу думку?
Не знаю. Я думаю, що Володимир Зеленський кілька тижнів тому в соцмережах задав тон для перекладачів, назвавши Путіна одним відомим вже нам словом. Тому, можливо, вони вже й були готові до таких речей. Важко мені сказати.
Я зрозумів. Добренько, пане Миколо, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Це було дійсно дуже цікаво, дуже фахово. Отже, нагадую, це був політолог Микола Бучин. Мене звати Олександр Сирцов, я є незалежним журналістом. Підтримуйте незалежну журналістику, підтримуйте мій канал, і все буде Україна.